Всім вітання! Ви на каналі Фабрики Декору дивитесь огляд квіткового альбому з колекції Spring Inspiration. Ця надзвичайно соковита палітра надихнула мене на створення альбому для фотографій. А ілюстрації на аркушах паперу спонукали мене створити особливу обкладинку. На ній оживають вишиті, заквітчені схили під блакитним небом та пухкенькими хмаринками. Задня частина обкладинки одягнута в екошкіру яскравого зеленого кольору з золотим фольгуванням. За основу альбому я обрала заготівку п'ятнадцять на двадцять сантиметрів на десять аркушів. Як я вже і казала, колекцією, яка диктує колір та настрій в цьому альбомі, стала Spring Inspiration. В неї особливий насичений квітковий паттерн, який я розбавляла ніжними акварельними аркушами. На кожній з двадцяти двох сторінок розміщені книжечки та рамочки для фото десять на п'ятнадцять та дев'ять на тринадцять сантиметрів. Вони прикрашені функціональним декором у вигляді висічок. Також у вигляді декору я використовувала кальку з золотим фольгуванням, вирізані листочки зеленого та крафтового кольору, а також шестерні. Для фіксації деяких конструкцій я використовувала смужки ацетату. Їх зручно розкривати та закривати, а також вони прозорі і не заважатимуть фотографіям. Безперечно, ці неймовірно гарні квіткові ілюстрації складаються у шикарні композиції, яким позаздрив би будь-який флорист.
Загалом працювати у такій кольоровій гамі дуже комфортно. Дякую за перегляд! З вами була Катерина Супрун. Пропоную вам залишити своє враження від альбому у коментарях. Підписуйтесь на канал Фабрики Декору.